Кабмін просить парламент відкласти розгляд держбюджету у другому читанні, оскільки ще тривають перемовини з Росією щодо ціни на газ. Про це сьогодні повідомив спікер Володимир Литвин на засіданні Погоджувальної ради. Нагадаю, проект головного фінансового документа планували розглядати цього четверга. Тим часом парламентські комітети сьогодні зранку пікетують представники профспілкових організацій. Як повідомляє наш кореспондент, кілька десятків протестувальників виступають проти розгляду у другому читанні проекту Трудового кодексу. На їхню думку, цей документ значно погіршує стан трудящих і утискає права профспілок. Він повинен замінити чинний кодекс законів про працю, прийнятий 30 років тому.
До бесконечности удлиняется трудовой день, разрешается следить за работником на рабочем месте при помощи аудио-видеотехники, в том числе лишаются прав профсоюзы на предприятиях, то есть если сейчас нужно увольнение людей согласовывать с профсоюзами, то в будущем это не нужно будет делать.
Новий трудовий кодекс депутати планували розглядати у четвер. Однак, як щойно стало відомо, на Погоджувальній раді вирішили не виносити цей документ на голосування до його громадського обговорення.